тридцять вісім автомобільних станцій радіоелектронної боротьби, які здатні пригнічувати ворожі еф пі ві-дрони та мавіки, передали міжрегіональний гумштаб та Вінницька громада бійцям сто двадцятої окремої бригади тероборони. Засоби РЕБ діють в радіусі двохсот-трьохсот метрів, забезпечуючи безпеку військових під час виїзду та повернення на позиції.
Це двадцять дев'ята передача. В цілому десь приблизно на сто тридцять мільйонів ми йому і передали їм і субвенції, і відповідно обладнання різного, починаючи там з автомобілів, півдрони, мавіки, сухі душі, там, ці хімічні грілки і багато чого іншого, якого обладнання. В даному випадку ми передаємо вже черговий раз відповідно реби. Якщо раніше ми їх передавали такі більш потужніші, які там перекривають там достатньо великий периметр, то це вже такого мобільного характеру комплекси.
Підрозділ несе службу на Лиманському напрямку, де дрони – головна загроза.
Реби купольного типу, які будуть безпосередньо встановлені на автомобілі різного виду, це що йде, що легкові автомобілі типу пікап, що важкі автомобілі, які будуть виконувати різні інженерні роботи, різні роботи, пов'язані з вивезенням поранених, тому що вони будуть встановлені такі, як на евакуавтомобілі, на автомобілі швидкої допомоги, та також на, ну, саме основне це пікапи, тому що потрібно хлопцям виїхати, заїхати на позиції.
Станції не лише прикриватимуть мобільні групи, а й слугуватимуть захистом для важкої техніки, що зводить інженерні загородження та фортифікаційні споруди.
Тут краще охолодження йде, тут, тут. Да, тому що вони в кожного окремо йде своє охолодження, вони не закриті загальним корпусом. А тут трошки гірше охолодження, наприклад, але цей більш, більш компактніший, цей легший до встановлення, тому що е, не потрібно виварювати спеціальні, скажімо, пристосування для того, щоб його перелаштувати на автомобілі.
Частина мобільних комплексів РЕБ, придбаних за субвенцію від Вінницької міської ради, вже працює на лінії фронту. Решту вже найближчим часом встановлять на автівки. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.